Зелене світло винаходам обласні чиновники взялися за тісну співпрацю з розробниками інноваційних технологій. Для цього влаштували конференцію «Вчені Прикарпаття сталому розвитку краю». Співпраця з науковцями, відзначають обласні чиновники, розпочалася ще торік. Як результат, у вишах для голів райдержадміністрації організували День відкритих дверей. Відтак, відзначають фахівці, вже заключено та підписано чимало угод про співпрацю. А вже нині винахідники та науковці представили на розсуд можновладців нові проекти та програми. Адже нині всі розробки закуповують в основному за кордоном. Натомість, якщо впроваджувати ідеї українських науковців у нашому краї, кажуть чиновники, можна економити значні кошти.
Ми сьогодні бачимо, що вчені Прикарпаття, а особливо це молоді вчені, вони абсолютно, значить, активізувалися. А з, з якою метою? Ну, по-перше, треба заявити про себе, треба десь почути, щоб, скажімо, це. І ми сьогодні проявляємо як влада зацікавленість, що так, ми хочемо, щоб про нас, про нас знали, ми хочемо, щоб про наші вчені розробки, які вони, значить, проводили, так, віднайшли реальне втілення.
Серед науково-технічних інновацій і творчих проєктів ось такий багі-позашляховик. Це творіння молоді та викладачів університету нафти і газу в рамках роботи студентського конструкторського технологічного бюро. Таким чином, викладачі мали намір перетворити теоретичне навчання у більш цікавий процес. Відтак, півтора роки роботи з ескізами та три на виготовлення. І як результат, цей транспортний засіб здатний долати майже будь-які перешкоди. Хоча винахідники мріють, аби вітчизняні розробки замінили китайські.
Це така комплексна проблема в нашій, в нашій країні, де е, виробництво чомусь зараз, виробництво, воно чомусь, власне, як галузь, виробництво як таке, воно чомусь е, знаходиться не на першому е, плані. На перший план вийшли е, торгівля, е, якісь там послуги. Дуже всі радіють з того, що ніби нас врятує туристична галузь і так далі. Насправді всі потужні країни, вони мають дуже потужну, значить, цю промислову виробничу складову. Ну, я думаю, це не в моїй компетенції, що змінити. Це має бути робитися на рівні держави, якісь прийматися заходи по стимулюванню виробника.
А от для того, аби про науковців та їх винаходи не лише говорили, обласні чиновники пообіцяли допомагати втілювати їх у життя, а саме стати містком між інвестором та винахідниками.